Що робити, якщо у твоїй голові постійно грає радіостанція Toxic FM? З тобою щось не так, подивися, що люди про тебе подумають, а ти якось не так виглядаєш, жирна, некрасива, фу, уродіна. Знайомо? І мені знайомо. Думки, вони просто виникають у нашій голові. Такі в просторі з'являються думки. Але саме цікаве відбувається, коли ми починаємо думати про думку. Коли ми беремо думку з простору, нашу увагу, бух, і запускається процес мислення. І цей процес мислення впливає на наш емоційний стан. Впливає, добре ми себе почуваємо чи погано. І цей процес може відбуватися на фоні, автоматично, багато-багато років. І ми живемо в стані хронічного стресу, а потім не розуміємо, звідки в нас ці болячки і чого ми досі нещасливі. Саме головне, що хочу вам донести сьогодні, що ми можемо обирати наш стан, як себе будемо почувати, ну, плюс-мінус, так само, як обираємо одяг у шафі. Є в нас дуже великий гардероб у нашій голові, там є різні думки, які дарують нам різний емоційний стан. І думка може працювати на нас, підтримувати нас, а може забирати в нас дуже багато всього. І ми можемо цього навіть не усвідомлювати. Саме процес усвідомлення того, яку ми ціну платимо за ці автоматичні негативні думки, які виринають в наш процес мислення, саме тоді, коли ми це усвідомимо, ми захочемо щось змінювати. І саме коли я це усвідомила, що я плачу своїм щастям за те, що просто підтримую якусь какашку в голові, саме тоді я змогла керувати цим процесом. Тому хочу поділитися з вами. От уявіть, що є радіо. Там є різні радіостанції. Так само в нашій голові є радіо, яке постійно транслює думки. І залежно від нашого стану, настрою, від того, виспалися ми чи ні, можуть бути різні включені радіостанції. Якщо все добре, ми виспались в ресурсі, ну там грає така спокійна музика з спокійними думками.
Що прикольно, гарно, гарна сьогодні погода. Нам приємно слухати це радіо, приємно взаємодіяти з цими думками. А якщо наш ресурс забрали, ми працюємо на роботі ненависній, не висипаємося, взбісив чоловік, діти, будь-що, щось болить. І от у нас вмикається радіостанція Toxic. Toxic FM або пасивний агресор FM, пасивний агресор в свою сторону. І все йде коту під хвіст. І саме цікаве, що не досить ми себе і так погано почуваємо, що оця радіостанція може посилювати наше погане самопочуття. Якщо ми будемо отак просто брати то радіо і слухати все, що там говорять, як якась промивка мозгів нами самими, така виходить катавація, психушка. Але що зробиш, ми люди, в нас є інтелект, мозок, розум, в кого хто більше може осмислювати, той більше може думати. Скільки ми можемо думати про себе позитивного, мабуть, стільки ми можемо думати про себе і негативного. І що з цим робити? Найголовніше – це відокремити ці думки від себе. Ми не є наші думки. Думки просто виникають. А ми можемо направляти на них увагу чи ні. Ми можемо поливати це зернятко або не поливати. Непродуктивна думка, яка нам шкодить, яка у нас щось забирає, я її назву бур'ян, який, якщо ми будемо поливати, то, відповідно, в нашій галявині виросте цей колючий, некрасивий бур'ян, який не принесе плодів і не буде пахнути. А візьмемо якусь приємну, гарну думку, яка нас підтримує, яка нас веде до нашої цілі, яка просто дарує нам хороший настрій. Ось це така квіточка, або таке плодове дерево, яке ми можемо поливати, плекати і пожинати плоди, йти з гордо піднятою головою, впевнено, досягати того, чого ми хочемо, і просто бути щасливими. Ви маєте знати, що для вас є бур'яном, а що є цією квіточкою. І це має бути зафіксовано. Бо коли ви будете не в ресурсі, у нас не буде на це ні сил, ні часу, ні енергії, щоб придумувати якісь для себе хороші думки, аналізувати, а що тут взагалі відбувається. От тому в спокійному стані, коли ви в ресурсі, виспані, можна зранку це зробити, не ввечері.
Ми беремо листок і згадуємо, а які в нас думки взагалі виникають. У тебе не вийде. Що це за думка? Думка бур'ян. На що я хочу її замінити? На якусь квіточку. У тебе вийде. І ми пишемо під цією думкою, а яку ціну ми платимо за те, що цей бур'ян у нас росте. Наприклад, якщо я думаю, у тебе не вийде, я плачу за це своїм проявленням, своїм часом, який я витрачаю на якісь зайві думки. Я плачу за це своїм щастям, можливо, здоров'ям. Ну ладно, здоров'ям це вже перегнуло. І мене це не задовільняє. А є думка, у тебе вийде, ти молодець, моє сонечко, так тебе люблю, така класна, стараєшся. І оця думка, це така приємна рослина, яка гарно пахне, яка допомагає мені йти вперед, яка допомагає мені бути щасливою з собою, в першу чергу, бути щасливою з собою. І ця думка приносить дуже багато хорошого. І ми починаємо ловити себе на думках. А з якими думками ми взаємодіємо? От ми написали цей листок з поганими думками, які ми не вибираємо, не хочемо вибирати, і з хорошими, які ми хочемо вибирати. Написали цей листок, і кожного разу, коли помічаємо взаємодію з бур'яном, ми свідомо переобираємо слухати іншу думку. Ми свідомо перемикаємо радіостанцію. Але зробити це можна, коли у вас є достатній мотив. А для чого це робити? Для чого мені слухати хороше про себе? Це глибоке питання. Переконувати тут я, мабуть, не зможу вас переконати, бо не всіх клієнтів можна навіть переконати в процесі терапії, але мені виходить це робити. Нативна реклама моїх психологічних послуг. Так. От. І якщо ми вчимося не поливати бур'яни, у нас буде все ок. Це питання тренувань, це питання навички. Скільки років ви вчились думати про себе погано, то вибачте, ну не стільки років прийдеться думати про себе добре, але значну частину часу. І це тільки ваш вибір, як про себе думати.
Я беру щастя, яке стоїть поруч зі мною, я беру свою реалізацію, я беру здорові стосунки, я беру впевненість, чи я не беру. За тим, як ми обираємо думки, можуть стояти ще глибші переконання. Тому замість того, щоби, от поп'ю води, замість того, щоб старатись перемикатися зі своєї радіостанції, включати якусь гучнішу, якесь відео, ви спробуйте вимкнути весь інформаційний шум, який надходить зараз в наші голови, і прослідкувати, а що ж там таке грає? А що ж там таке грає? У мене зараз якось пусто. Лише, в мене є і хороша думка, і погана. Я їх називаю ще деколи такі покемони, або субстанції, або ще називайте як хочете. І от зараз я обираю, з яким покемоном мені взаємодіяти в голові. З покемоном, о, ти така умнічка, клас, давай просто продовжуй, або завершуй вже, класне відео, треба швидше викладати. Або покемон, блін, вже 10 хвилин, якийсь бред наговорила, все, давай заново, заново. Оце такий покемон перфекціонізму в мені. І ми маємо розуміти, що так чи інакше якісь не дуже приємні думки будуть виникати в нашій голові. Завжди може бути у нас внутрішньо підтримуюча сторона і внутрішньо критикуюча. Але саме ми, той спостерігач, який живе всередині нас, може обирати, з якою думкою сьогодні взаємодіяти. Сподіваюся, я донесла зрозумілою мовою те, що хотіла донести. І я рада, що зняла це відео перше, таке перше офіційне на мій YouTube канал. Все, дякую вам за увагу. Па-па!